Угу.
Це технічні працівники, які обслуговують, наскільки я розумію, ЧАЕС. Чому? Причина?
Ні, це не фахівці, які обслуговують ЧАЕС. Те, що стосується безпосередньо Чорнобильської АЕС, там ніяких відключень не відбувалося. Ну і, до речі, сама станція, вона отримує електроенергію з кількох джерел, за кількома лініями, і там завжди є можливість подачі електроенергії. Тобто на Чорнобильській АЕС ніяких відключень об'єктів від електроенергетики, від електричної енергії не було. А це вночі з 10 на 11 через великий снігопад почалися таке відключення, і до ранку вже був повністю відключений місто Чорнобиль та об'єкти інфраструктури зони відчуження. Сталося це через те, що сніг, великий снігопад, сніг на деревах, дерева ламаються, не витримують, падають на лінії електропередачі, рвуть лінії. В результаті до цих пір у нас ще не відновлено електропостачання міста Чорнобиль. Ну, розуміючи цю складну ситуацію, розуміючи, ну, маючи дані про погодні умови, вчора було засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки Державного агентства з управління зоною відчуження, і на комісії було прийнято рішення про виведення частини персоналу, який не задіяний на постійних безперервних технологічних процесах, з зони відчуження. Це близько 500 чоловік було вивезено. Вивезено ще до 17 години вчорашнього дня. Наразі продовжується робота по відновленню електропостачання, але коли це все ж таки відбудеться, зараз сказати важко. Ну, по-перше, у нас основна лінія 110 кВт, по якій запитують, отримує електроенергію місто Чорнобиль, там дуже багато поривів. І насправді ситуація в Іванківському районі і самому місту Іванків значно гірша саме через це, тобто дуже багато поривів. А зараз ми намагаємося відновити лінію, яка йде від Чорнобиля на Чорнобильську АЕС, теж 110 кВт. Ну, можливо, якщо вдасться, там значно менше поривів, якщо вдасться їх всі ліквідувати, то ось до вечора цього дня буде відновлено постачання на Чорнобиль.
Мгм. Що це за персонал тоді? Що це за люди? Вони де працюють?
Ні, ну дивіться, у нас же є Чорнобильська АЕС в зоні відчуження, це одне з найбільших підприємств.
Мгм.
Потім є підприємство, яке опікується радіоактивними відходами.
Мгм.
І є підприємство, яке займається інфраструктурою і підтриманням бар'єрної функції зони відчуження. Оці два останні підприємства, їх працівники і розміщені в в місті Чорнобиль. Вони там проживають у гуртожитках. Працюють вони вахтовим методом. Те, що стосується Чорнобильської АЕС, то туди кожного дня людей возять на електричці зі Славутича. Тому це, так би мовити, ну, трошки різні маршрути людей, чим займаються люди. Те основне завдання, основні завдання, які виконують люди, які працюють в Чорнобилі, це вся інфраструктура. Це вся інфраструктура. Ну, в першу чергу, це зрозуміло, це все, що пов'язано з комунальним господарством. Постачання тепла, гуртожитки, харчування, підтримання доріг, автотранспортне забезпечення. Оце зараз в Чорнобилі залишилась мінімальна кількість людей, які забезпечують роботу саме цих об'єктів. Але через те, що немає електроенергії, у нас котельня не працює, відповідно немає тепла. Через те, що немає електрики, не працюють насоси, тобто води немає, а зараз йде хвиля морозів. Тому, якщо не вдасться відновити електропостачання, то в аварійному порядку будуть зливати воду з батарей, те, що стосується холодної води, ну, таке інше.
А ви вже підраховували збитки приблизно скільки?
Ні, ні, збитки ми не підраховували. Ну і, в принципі, це така форс-мажорна ситуація, тобто все одно її нема кому пред'явити.
А скажите, она чревата какими-то последствиями или нет с точки зрения техногенной?
Нет, с точки зрения техногенной, сейчас ситуация, она не чревата ничем. То есть, ну, максимальное, что может быть, это будут разморожены какие-то объекты в городе Чернобыль. Это то, что может быть. Объекты по обращению с радиоактивными отходами, сама Чернобыльская станция, туда электричество подается, и есть несколько линий, даже если те линии, по которым сейчас подается электроэнергия, будут обесточены, все равно есть еще дополнительные линии. Я вам могу просто это на карте показать. То есть пока это не чревато, то есть опасность пока она касается только проблем для жилищно-коммунального хозяйства. Ну, естественно, понятно, отсутствие тепла – это проблемы могут в будущем быть для людей, которые остаются все равно на своих рабочих местах. Снижение температуры, ну, болезни и тому подобное. То есть это вот пока такие проблемы могут.
А каким образом вот именно эти люди защищены сейчас?
Ну, сейчас у нас есть несколько мобильных дизель-генераторов. Это обеспечивает, ну, мы можем обеспечить их горячей едой, И, ну, на самом деле это не может быть громко сказано, но фактически горячий чай, горячие бутерброды – это то, что может быть сделано. Но понятно, что на таком питании можно прожить несколько дней. Ну, вот за эти несколько дней должна быть полностью восстановлено электроснабжение.
Спасибо.
Пожалуйста. Да. Я вам могу показать на карте, чтобы было представление, если хотите. У меня есть карта сетей.
А единственное, можно, вот мы сейчас, чтобы общий план сняли, убрать микрофоны эти.
Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Мгм, спасибо.
И могу вам показать.
Да, мы сейчас подойдем. Мы сейчас так вас покадруем чуть-чуть.
Угу.
Да, ви показуйте, ми.
Да, ну вот, в принципе, на самом деле, по карте все понятно.
А окрім того, якщо навіть лінії передачі, є якесь автономне ще забезпечення електрикою в ЧАЕС? Якісь генератори, я не знаю, що там може бути. Чи це просто альтернативні джерела подачі?
Ні, розумієте, споживання електричної енергії настільки велике на ЧАЕС, що ніякими дизель-генераторами його неможливо забезпечити.
Ага. Тобто просто альтернативні якісь лінії джерела.
Тільки лінії електропередачі. Але ще раз кажу, ЧАЕС, вона запитується і лініями ЧАЕС. Сейчас непосредственно ЧАЭС получает электроэнергию вот отсюда, из этой линии, 330 киловольт. А есть здесь, на самом деле, Чернобыльская станция, это еще достаточно такой мощный узел в энергетической системе Украины. И, то есть, та энергия, которая приходит по 330 киловольт, дальше вот по линии 110 киловольт, она подается на объекты по обращению с радиоактивными отходами. Это Буряковка и здесь же Вектор. То есть вот Чернобыльская АЭС, ядерные установки Чернобыльской АЭС, комплексы по обращению с радиоактивными отходами, они все запитаны сейчас. Они все сейчас запитаны. То, что касается Чернобыля, вот Чернобыль находится, он получает электроэнергию основную, это по линии от Богданы. Это линия 110 киловольт. Вот на ней сейчас самое большое количество порывов, там десятки порывов. По ней же запитывается и город Иванков. И в принципе, если говорить о такой ситуации, то ситуация в городе Иванкове сейчас гораздо серьезнее, потому что там люди, там больницы, школы, а у них до сих пор нет, нет, нет.
А у них там до сих пор ничего нет, да? Ни электричества, ни воды. Мгм.
У них там, опять же, с помощью МНС, с помощью передвижных дизель-генераторов смогли запитать только минимальные потребности в больнице, в школе. Но, опять же, пока не будет восстановлена вот эта основная линия,